Ти простягаєш небо, як тканину, ти висипаєш зорі в вечори, ти розфарбовуєш, Господь, картину непорівнянної, величної краси. Пануючи у всесвіті великім, ти будиш квіти на землі, планети творячи у висі, росою ходиш по траві. Ти дивовижний, грандіозний, тобі подібного немає. Чому ж, Господь, світанням кожним ти землю променем проймаєш? Твоє величчя вкрило небо, тобою сповнена земля, усе вродилося від тебе, а проблиск твій – це є життя. Щорання тихо ти встаєш, вручаєш сонцю світло. Який ти був, такий ти й є, тебе не змінить вічність. Вдягаєш промені, як шати, на крилах ходиш вітрових, на водах ставлячи палати, той самий будеш навіки. Чи є для тебе неможливе, могутній, праведний Господь святий і грізний, Боже сили, що ймення Твоє Саваот? На землю глянеш – затремтить, до гір торкнешся – задимляться. Та серце твоє так болить, коли людина відвернеться. А хто є та? Ота людина. І що в порівнянні з тобою? І звідки взялась в неї сила, щоб огорнуть тебе журбою? І що ти в ній знайшов такого, щоб опуститись їй до ніг, щоби віддати сина свого на біль, образи і на сміх? А та людина тільки порох і тягне руки у крові. Вона сказала, що ти ворог, і суд призначила тобі. Тобі, величнішому Богу, тобі, початку всіх віків, тобі призначила Голгофу. А ти, вмираючи, любив. Та смерть не втримала тебе, безсилі були в неї руки, і ти воскрес, і ти живеш на віки вічні й вічні віки. Незмінний ти, єдиний, вічний, сидиш над кружалом землі. Твої слова – вогонь одвічний, що струмом входять до душі. Амінь. Слава Богу.